Коли ти можеш бачити зруйноване діло цілого свого життя і без слів взятися будувати його наново, коли ти можеш любити всіх приятелів як братів, аж так, щоб ніхто з них не був всім для тебе, мріяти та не даючи твої мрії стати твоїм паном, коли ти потрапиш бути суворим, не впадаючи ніколи в лють, коли ти вмієш бути відважним, а ніколи безрозсудним, якщо ти вмієш зберегти свою відвагу і не стратити голови, коли всі інші довкола тратять її, тоді князі, боги, щастя і перемога стануть навіки твоїми вірними рабами. Тоді ти станеш людиною.
Прем'єра документального фільму про захисників Донецького аеропорту відбудеться у Бродах 13 березня о 18 годині в кінотеатрі «Світ кіно». Бродівчани мають можливість одним із перших побачити реалії війни у дуже сильній документальній роботі «Добровольці Божої чоти».
В нашій команді є один москаль. Це Іван Пєстєв, який зробив не вперше, а вже нам допомагає і зробив чудесні титри для нашого фільму.
Я очень волнуюсь. Это мощный фильм. Мне стыдно за те действия, которые совершает моя страна. Мне за это стыдно. Я надеюсь, что рано или поздно это все закончится. И я могу ходить и говорить, что да, я русский, я из России. Сейчас мне стыдно.
Цей фільм, що він має показати глядачам, тим, хто не може побачити насправді, що відбувається, що найважливіше, що він має донести?
Очі хлопців, <laughs> мабуть, які не бояться небезпеки. І, ну, дух добровольців, не дарма він називається «Добровольці Божої чоти».
А чого очікувати? Ну, очікувати того, що цей фільм надихне людей і надихне глядачів до того, що боротьба не закінчилася, вона триває, не треба зневірюватися і треба боротися.
На роботу цього фільму покласти прийшлося тільки одне бажання і віра в те, що ти мусиш докластися до тої великої справи, яка зараз в державі. Хтось докладається, ризикуючи своїм здоров'ям, життям, а наша зброя з Леонідом – це от цей фільм.
От і все.
Коли ви повернулися? Спеціально на прем'єру приїхали?
Сьогодні вночі.
Так? А потім одразу.
Так, і назад зранку. Ну, інакше не можна, та там зараз треба бути. Коли знімають люди, які, в принципі, не заангажовані, на відміну від нас, і висвітлюються, це дуже важливо насправді. Просто насправді, от хлопці попадали в такі події, в такі ситуації, що деколи місяць треба було би чекати, а тут все по їхніх приїздах, як на замовлення робилося, висвітлювалися всі сторони. І поранення місцевих цивільних жителів, обстріли сіл, там, надання нашими медиками допомоги, і той же самий аеропорт, штурми, все. Ну, насправді такі яскраві речі, дуже правдиві. Прийшла інформація, що він загинув.
Я злетів у небо, я співаю пісню про далеке.